Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Південнокорейське інформаційне агентство Yonhap повідомило з посиланням на Національну розвідувальну службу Південної Кореї, що тисячі північнокорейських робітників прибули до Росії у 2024 році, аби працювати на будівництві. Російські офіційні дані показують, що понад 13 тисяч громадян Північної Кореї в'їхали до Росії у 2024 році, і це майже в 12 більше, ніж у 2023-му. Багато північнокорейських працівників в'їжджають до Росії за студентськими візами, нібито з метою навчання. Російське опозиційне видання повідомило 4 лютого, що кількість північнокорейців, які приїхали до Росії на навчання у 2024 році, була найбільшою із 2019-го.
Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин продовжує повторювати свою підтримку Росії та її військових зусиль в Україні. 9 лютого Кім Чен Ин виголосив промову в Міністерстві національної оборони Північної Кореї, в якій він зосередився на загрозах, які Сполучені Штати та Захід нібито становлять для безпеки Північної Кореї. Кім розкритикував Сполучені Штати за затягування війни в Україні та заявив, що серйозно стурбований нібито бажанням Заходу завдати стратегічної поразки Росії. Зокрема, він заявив, що військові та народ Північної Кореї незмінно підтримуватимуть і заохочуватимуть справедливу справу Росії щодо захисту свого суверенітету, безпеки та територіальної цілісності в дусі російсько-північно-корейської угоди про всеосяжне стратегічне партнерство від червня 2024 року.
Далі до оперативної ситуації на фронті переходимо. Офіційна інформація від Генштабу. Втрати Росії у війні перевищили 850 тисяч у живій силі. Про це йдеться у новому зведенні. За добу окупанти втратили 1170 загарбників. Українські сили оборони знищили важку техніку противника, серед якої танки, артилерійські системи, РСЗВ і не тільки. Про це ми з вами поговоримо детальніше. Загалом упродовж доби зафіксовано 99 бойових зіткнень. Ворог загалом завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетні удари із застосуванням двох ракет, а також 87 авіаударів, скинувши 138 керованих бомб. Крім цього, здійснив понад 5800 обстрілів, із них 133 із реактивних систем залпового вогню і залучив для уражень 2427 дронів камікадзе. Найважчою ситуація залишається на сході. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак окупантів. На Лиманському ворог атакував 10 разів. На Краматорському напрямку зафіксовано 2 боєзіткнення у районі населеного пункту Часів Яр. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак неподалік населених пунктів Торецьк, Кримське та Щербинівка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 33 штурми агресора у районах населених пунктів Зелене Поле, Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Піщане, Удачне, Новоолександрівка, Андріївка та Дачне. Однак триває спецоперація і на території ворога. На Курщині підрозділи Сил оборони України напередодні відбили 18 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 39 авіаційних ударів із застосуванням 69 керованих бомб, а також здійснив майже 5 сотень артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів, зокрема 9 із реактивних систем залпового вогню. Однак наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один зенітний ракетний комплекс «Бук», 7 районів зосередження особового складу та військової техніки, 5 артилерійських систем та пункт управління російських загарбників. Загалом, минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1170 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 16 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 137 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 109 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів.
Ось такою залишається зараз ситуація на фронті. Користуючись нагодою, нагадаємо собі про те, наскільки важливо підтримувати українські сили оборони, допомагати, зокрема і фінансово, якщо у вас є така змога. Тож до цієї години коротко нагадаю про те, що у 24 каналу є збір на бус Volkswagen T5 для 5-го загону Держприкордонслужби. Таким чином намагаємося посилити бійців саме на Сумщині. Ми знаємо, що ситуація там дуже і дуже важкою залишається і для цивільних, і для військових, адже Росія продовжує тероризувати, зокрема, і цей регіон. Однак для того, аби підсилити бійців Сумського прикордонного загону, потрібна надійна автівка, а саме бус, тому що ми з вами знаємо, що надійність, коли йдеться про транспорт, конвертується у мобільність і відтак у збереженні життя українських захисників та захисниць. Ціна питання цього збору 350 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 61% від цієї суми. Приєднатися до збору ви можете за QR-кодом або посиланням, які зараз бачите на екрані. За посиланням знайдете також звіти за збори, які з вашою допомогою нам вдавалося закривати. І величезне дякую вам за це. Також спасибі за кожен посильний внесок. Це дуже важливо продовжувати підтримувати військових навіть тоді, коли видається, що до світла в кінці тунелю ще дуже і дуже багато.